За перші шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року на Житомирщині народилося понад три тисячі немовлят. Важливе питання, що постає перед батьками новонароджених – яке ім'я обрати дитині?
В Житомирській області найвживанішими іменами серед жіночих імен це є там Анастасія, Соломія, Софія, Дарина, Єва, Мілана, Юлія, Тетяна, такі Марина, розповсюджені імена.
Хлопчиків ж найчастіше називали Олександр, Богдан, Владислав, Сергій, Захар, Євген.
Є у нас перелік рідко вживаних імен. До таких імен зазвичай потрапляють імена якихось зареєстрованих відповідно дітей відповідно до релігійних переконань, інших релігій або інших національностей, коли є батьки, або досить зараз поширено останні два роки є кількість серед рідко вживаних, збільшилась кількість старих українських імен.
Агата, Агнеса, Адель, Алія, Афіна, Версавія, Естер, Квітнослава, Хафса, Фаустина – топ незвичних імен серед дівчаток.
Серед хлопчиків це є Азмір, Дом'єн, Елхан, Ілай, Маверік, Монік, Миролюб, Мухаммед Алі навіть є у нас, Остін і Рувим.
За словами фахівчині, на Житомирщині мода називати дітей іменами Джавеліна та Байрактар вже минула.
Здається, в двадцять третьому році було названа одна дівчинка Джавеліна і все на тому. В двадцять четвертому не було таких імен, не потрапляло нам уже.
Також за півроку одружилися понад дві з половиною тисячі пар, а п'ятсот п'ятдесят сім шлюбів у відділах ДРАЦС було розірвано. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Студенти, які цьогоріч вступили до закладів вищої освіти на контракт та не отримали рекомендацій на бюджетну форму навчання за жодну із заявок, можуть отримати грант від держави.
Ця фінансова підтримка від держави доступна студентам усіх спеціальностей для оплати навчання і називатиметься грант на навчання. Хоч до деяких напрямів підготовки держава висуває дещо складніші умови щодо отримання. Державний грант є цільовим, тобто ним можна буде оплатити виключно навчання і не можна буде перевести в готівкову форму.
Державний грант на навчання є безповоротною допомогою, тож повертати ці кошти чи відпрацьовувати їх студентам не доведеться.
Отримати державні гранти зможуть здобувачі вищої освіти, які, найперше, відповідають встановленим вимогам до отримання грантів, здобувають освіту в закладі, який підписав договір із Міністерством освіти про те, що заклад вищої освіти бере участь у пілотному проєкті із надання державних грантів.
Та ті здобувачі, які підтвердили заяву на надання державних грантів та виконали необхідні процедури.
Студенти, які склали ен ем те з двох та більше предметів, не нижче ніж на сто п'ятдесят балів, зможуть отримати державний грант першого рівня – п'ятнадцять тисяч гривень.
Та державний грант другого рівня в розмірі двадцять п'ять тисяч для тих здобувачів, які склали національне мультипредметне тестування із двох або більше предметів ен ем те вище ніж на сто сімдесят балів.
Подати заявку на державний грант студент чи студентка можуть через застосунок «Дія», самостійно, без допомоги батьків чи опікунів.
Потрібно з п'ятнадцятого вересня до п'ятого листопада підтвердити отримання державного гранту через мобільний застосунок «Дія». Для цього потрібно оновити його до версії чотири нуль та увійти в обліковий запис. Далі в переліку документів обрати опцію «Сертифікат на навчання». У разі згоди потрібно підтвердити отримання з накладанням Дії підпису, щоб таким чином активувати грант.
Активувати сертифікат необхідно до п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Кошти перераховуватимуть автоматично на рахунок спецфонду закладу вищої освіти, де навчається студент.
Перший платіж, а саме п'ятдесят відсотків щорічного грантового платежу, буде перераховано до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Другий платіж, тобто наступні п'ятдесят відсотків, буде перераховано до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Після перерахування коштів здобувачам в мобільному застосунку «Дія» буде надіслано повідомлення.
В особисті кабінети здобувачів освіти, які цьогоріч склали ен ем те, щонайменше з двох предметів, вище ста п'ятдесяти чи ста сімдесяти балів, уже надіслали повідомлення про можливість отримання державного гранту на навчання. У Житомирі провели дружню майстерню «Сонце коло» для вихованців Центру денного догляду осіб з інвалідністю святого Джузеппе Москаті. Учасниками стали люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
В межах його ми проговорили, що таке соціальні послуги, мамам, бабусям, татусям розповіли, що ж таке соціальна послуга, розповіли, як ми її впроваджували на території нашої громади. Потім ми познайомилися ближче з молоддю, і кожен мав можливість розповісти про себе, про свої здобутки.
Під час заходу провели символічну акцію підтримки. Молодь обвела свої долоньки, написала імена та наклеїла їх на банер у вигляді сонячного кола.
Щоб символізувати, що сонце для всіх нас світить однаково, всі ми під ним, під ним рівні, тобто кожна долонька символізує кожну людину під цим сонцем.
На завершення заходу молодь запропонувала представникам Житомирської міськради та іншим гостям разом виготовити підсвічники з гіпсу. Розкажіть, будь ласка, про процес. Що саме треба зробити, щоб вийшов підсвічник?
Наляти води, е, додати глину е, у підсніжник, додати, перемішувати.
Захід «Сонце коло» провели у рамках фестивалю «Майстерня міста», у програму якого цьогоріч додали багато соціально орієнтованих подій.
Ми показуємо, що такі люди є серед нас, що вони Можуть жити в суспільстві, можуть адаптуватися, соціалізуватися. І сьогодні ми побачили, напевно, ви теж відчули ту неймовірну атмосферу добра і любові, яка панує тут. Є люди, яким потрібна допомога, але ці люди теж можуть допомагати нам. Вони завжди усміхнені, вони люблять обійнятися, але саме от така щира любов, вона робить дива.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один. Упродовж двадцятого-двадцять другого вересня у Житомирі проведуть другий книжковий форум «Відсіч без бар'єрів», який є частиною літературного марафону серед вітчизняних письменників «Війна Росії проти України».
У нас на Житомирщині це може вирости в велику культурну, літературну, економічну подію.
Наша програма, мені хотілося би одразу про це зазначити, бо це те, на що всі плануватимуть прийти, дуже різноманітна. І сам меседж без бар'єрів якраз і розрахований на те, що ми все будемо складати в пазли, да? Без бар'єрів у творчості. Тобто, коли хтось, майбутній автор чи теперішній автор не знає, як видатися, так? Ми будемо їх долати, у нас будуть численні майстер-класи з написання текстів.
Літературний марафон включає конкурс творів, де учасники висвітлюють боротьбу українського народу за свободу та незалежність. Цей проєкт об'єднує літературні голоси усієї країни та надає платформу для висвітлення теми війни, національної єдності та безбар'єрності у суспільстві.
Піднімається дуже важлива тема взагалі ментального здоров'я. Так, буде представлений і вже приїздить до нас Володимир Станчишин, відомий психолог, автор подкасту і численних книг. Ось, і також іще будуть різні терапії. Наступний бар'єр – це, власне, робота з підлітками і молоддю. У нас буде проходити тренінг від громадської організації «Стоп Секстінг».
Під час книжкового форуму окрему увагу приділять дитячій літературі, яка набуває все більшої популярності.
Зранку до обіду це буде завжди дитяча програма. І з майстер-класами, і з зустрічами, з тренінгами.
Аквагриму, так.
І аквагрим буде малювати, фотозона буде закликати, щоб з нею сфотографувались.
У програмі також є заходи, розраховані на аудиторію жіночої статі, зокрема, від видавництва Creative Women Publishing. Загалом у рамках книжкового форуму проведуть понад сімдесят п'ять подій, тож кожен зможе знайти щось цікаве для себе.
Це все складається в розвинуте суспільство, яке читає, яке знає, як, за, як слідкувати за своїм фізичним і за своїм ментальним здоров'ям.
Книжковий форум «Відсіч без бар'єрів» реалізовуватимуть на декількох локаціях: телецентр, вулиця Театральна, сім, вулиця Михайлівська та Магістрат, вулиця Кафедральна, три. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.